Клумба на підвіконні. В Івано-Франківську на виставці презентували понад 300 сортів фіалок. Близько 15 років Олександра Кіт власними руками вирощує ці квіти. Жінка каже, виведення нових сортів займає досить багато часу. Про кожну рослину дбає як про власну дитину.
Називається вона полуничне клафуті. Це є мій сорт, бо фіалки виводять селекціонери. Фіалки запиляються, потім фіалочці робиться такий маленький, як стручок маленький. Насіння фіалки достигає 9 місяців, тобто як вагітність у жінки. Потім це насіння сіється і помаленьку виростає, і ти вже чекаєш результату.
У колекції Галини Радловської близько 600 сортів фіалок. Для них вона виділила дві окремі кімнати. У реаліях війни через вимкнення електроенергії квіти опинилися під загрозою загибелі.
Якщо немає світла, наприклад, так як у мене вдома, немає тепла для фіалочок. Я просто стелажі не виключаю, тому що вони постійно повинні світитися 12 годин на добу, мінімум фіалочки повинні освічуватися лампами денного світла. І я просто їх не виключаю. Коли вмикається світло, то вони от і засвічуються, чи вдень, чи вночі. Ну, це для них є дуже мало, тому що вони зараз у мене 5 годин на добу можуть світитися, 6 годин, буває 3 години. Це і для них дуже мало. Я просто переживаю, щоб вони мені всі не погинули.
Відвідувачі мають можливість не лише насолодитися красою квітів, а й придбати рослину.
Подивитися на цю неймовірну красу, набратися позитивних гарних емоцій. Наш час не такий вже і легкий зараз. Це якась віддушина, розрада. Це дуже кропітка, скрупульозна, нелегка праця. За ними треба доглядати, їх треба холіти, ліліяти. Це не так просто, як воно видається на перший погляд. В мене не вийшло.
Виставка відкрита для всіх охочих в Івано-Франківському краєзнавчому музеї з 10:00 до 17:00. Триватиме вона до 4 грудня. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.